Всім привіт! Чому залежний кожного разу після вживання повертається саме додому? Чому після чергового зриву він йде не до друзів, не в під'їзд, не в парк, а до вас? Чому? Тому що вдома комфортно, тому що ви останнє місце, де він завжди знайде м'яку подушечку. І сьогодні я поясню, чому саме сім'я часто стає тим місцем, де залежність не тільки не зникає, а навіть росте. У залежного є дві реальності. Перша – там, де складно, друга – там, де його рятують. Коли людині погано, страшно, соромно, вона шукає не допомогу, а полегшення. І найчастіше це полегшення вдома. І саме тут включається співзалежність. Співзалежність – це не зло і не злість. Це коли близькі захищають замість того, щоб ставити межі, прикривають замість того, щоб вимагати відповідальності, рятують замість того, щоб дозволити людині зробити висновки. Залежний повертається туди, де його поведінка не має наслідків. Давайте чесно, більшість сімей рятують однаково. Поставили чай, він же ж замерз, хай зігріється. Дали поїсти, він нічого не їв. Дали гроші, ну хай хоч щось собі купить. Дали переночувати, куди ж я його вижену, там же ж холодно. Пожаліли, він же ж мій синочок, чоловік чи брат. А тепер ключове. Залежний прекрасно знає, що після вживання він повертається до маминої території безпеки, де його пригріють, накормлять, пожаліють і головне, нічого не вимагатимуть взамін. Це не тому, що він поганий, це тому, що ви створили безпечну зону для хвороби, а не для одужання. Зараз скажу жорстко, але чесно. Те, що ви називаєте допомогою для залежності, це підживлення. Чай, їжа, тепле ліжко, гроші, співчуття – це не підтримує людину, це підтримує хворобу. Кожен раз, коли ви рятуєте залежного, ви фактично кажете йому: ти можеш продовжувати вживати, я все одно прикрию. Це не любов, це пастка. Тепер головне питання. Що ж робити? Правильна позиція сім'ї складається з трьох кроків. По-перше, це чіткі межі. У нашому домі немає місця після вживання. Я не даю грошей, я не покриваю твої наслідки. Це не жорсткість, це відповідальність. По-друге, пропозиція реальної допомоги, консультація, лікування, реабілітація, групи для родичів. Я не рятую тебе, але допомогти в одужанні я готова. По-третє, тримайте позицію без емоцій, без скандалів, без істерик, спокійно, доросло та послідовно. Бо залежний змінюється тільки тоді, коли його поведінка має наслідки, а не коли його жаліють.
Запам'ятайте головне: залежний повертається додому не тому, що ви потрібні йому, а тому, що там комфортно його хворобі. Змінюється це тільки тоді, коли сім'я займає грамотну позицію і припиняє рятувати. Якщо ви хочете зрозуміти, що робити саме у вашій ситуації, я запрошую вас на безкоштовну консультацію для родичів. Ми розберемо, як зупинити співзалежність, як правильно допомагати, як поставити межі і як привести людину до лікування. Посилання та номер в описі під відео. Не тягніть, рішення сім'ї – це перший крок до його одужання. Дякую за перегляд.